В Україні посилюється мобілізація. Відтепер до Збройних сил залучатимуть зовсім юних чоловіків, та й взагалі повноваження військкоматів стануть більшими. Які саме зміни набули чинності цього літа, розкажемо у цьому відео. Головна зміна мобілізаційної кампанії – це зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Відтепер держава може примусово мобілізувати чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Міністр оборони Олексій Резніков пояснює рішення потреби змінити статус громадян під час війни з призовників на військовозобов'язаних. Також подібний крок дозволить ефективніше поповнювати мобілізаційні резерви. А от де не буде неочікуваних змін, так це на нашому каналі. Підпишіться, і ви надалі будете отримувати найактуальнішу інформацію про життя і роботу за кордоном. А поки ви підписуєтесь, ми продовжимо розповідати про зміни в мобілізації. Ще зі свіженького більш активна мобілізація чоловіків, яких визнано обмежено придатними за станом здоров'я. Фактично, це означає, що тепер повістку від територіального центру комплектування може отримати чи не кожен чоловік. Нагадаємо, нині вручати повістки можуть не лише представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а й уповноважені особи. Ними можуть бути співробітники ес бе у, розвідки, місцеві органи влади, а також голови підприємств та навіть працівники дипустанов за кордоном. Так, теоретично повістку можна отримати навіть десь у Європі. А поки практично це не відбувається і громадяни України спокійно працюють за кордоном, ми радимо вам не забувати про батьківщину та підтримувати її фінансово. Зараз це зручно робити завдяки сервісу TransferGo, який дозволяє швидко і безпечно надсилати гроші з європейських карток. Переходьте за посиланням в описі і переконайтеся у цьому самостійно. Нарешті існує ще одна зміна, пов'язана з військовим обліком, і про неї детально ми розповідали раніше. Це зниження віку реєстрації юнаків в те це ка з сімнадцяти до шістнадцяти років. На перебування в країні ця зміна ніяк не впливає, однак сімнадцятирічного хлопця можуть не випустити за кордон, якщо він не став на облік у військкоматі. Тож, якщо ваша дитина планує виїзд за кордон, ці зміни також варто врахувати. А що ви думаєте про такі зміни у мобілізації? Розкажіть у коментарях. І не забудьте поставити вподобайку випуску, якщо він був для вас корисним. Перша віза про життя та роботу за кордоном.